На Закарпатті припинили діяльність підпільної нарколабораторії, яка діяла на території обласного центру. Правоохоронці провели обшук складського приміщення в межах кримінального провадження. Всередині виявили спеціальні вентилятори, витяжки, датчики температури та вологи, які забезпечували необхідні умови для роботи нарколабораторії. Там вирощували близько 500 стебел рослин, схожих на коноплі. Згодом їх висушували та подрібнювали. Близько 11 кілограм такого товару знайшли під час обшуку. Все вилучене обладнання, а також рослини, схожі на наркотичні, попередньо оцінили у 3 мільйони 700 тисяч гривень.
Всі ці обшуки були проведені прокурорами спільно з оперативниками Департаменту стратегічних розслідувань в Закарпатській області, і слідство проводять слідчі поліції Ужгородщини. Наразі попередньо відомо, що до протиправної діяльності можуть бути причетні троє осіб, це мешканці Ужгорода. Однак в кримінальному провадженні призначено вже ряд експертиз. Після одержання їх висновків, після проведення певних слідчих дій вже буде встановлена остаточна і кваліфікація кримінального правопорушення, і вирішено буде питання про повідомлення тим чи іншим особам про підозру.